Друзі, я в Печерському районі. Знесені вщент, як казав Дмитро Білоцерковець і Віталій Кличко, всі кіоски, ну просто всі. Просто всі біля станції всіх метро, особливо Печерського району Звіринецька. Знесено все, наведено лад і почались торги. От торги чого, не зрозуміло. Взагалі, а як стоїть об'єкт на витяжці метро? Ми поговоримо про це коли-небудь з ким-небудь чи ні? Ну, ви знаєте, колись одна дама написала тег «Сказочне Балі». Всі сміялись, але оцих, по-моєму, нас всіх сказочно на є чудовий острів. Ну, коли припиниться брехня в цьому місті і в цій країні, поясніть мені, будь ласка.